У дітей до п'ятнадцяти років домінує образне мислення. Це і повинно бути базою освіти. На цьому принципі і побудована методика школи ейдетики, розповідає директор Вінницького центру Gennadii Thepyrnyi. Основний метод – гачків, де один образ чіпляється за інший. Так його вихованці вчать таблицю Менделеєва, множення, вірші, античну літературу.
Основна задача системи освіти – це підготувати дітей до майбутнього навчання. Тому наша основна задача – це не тільки познайомити дітей з вмінням працювання інформації, а саме сформувати навики, де вони могли б легко використовувати ці прийоми для роботи складної інформації, яка буде в подальшому в їхньому житті.
У Вінниці такий центр діє уже п'ять років. Тут, кажуть, вчитися одне задоволення. Діти працюють з картками, займаються за спеціально розробленими програмами, розвивають пам'ять, творче мислення. Принцип простий – асоціації, а результат помічають як батьки, так і самі діти.
Моя донька вже от навчається в цій школі другий рік. І, чесно кажучи, я не чекала такого результату. Настільки в неї, її легко дається все. І те, що вона вчить на пам'ять, і те, як вона запам'ятовує ноти, оскільки вона ще навчається і в музикальній школі, і те, як вона займається іноземними мовами, і англійською, і німецькою мовою, наскільки їй легко дається все запам'ятовувати.
На цих уроках розвивається уява, і можна легко запам'ятати номера телефонів, адреси, різні географічні назви, там такі складні, що, звичайно, в житті би не запомнила.
Велика допомога в школі при вивченні віршів, точних наук, текстів. Тобто із ейдетикою виходить більше вільного часу.
Це, це мені допомагає вивчати вірші, бо раніше я, я ходив, було тако тяжко за півчаса, за час, а це тільки п'ять разів прочитав і, і вивчив.
Я вчився в шостому класі, на, на, нам задавали вірші, і я їх дуже довго не міг вчити, часами, півтора вчив. А як почав ходити на ейдетику, мені це допомогло, краще стало запам'ятовувати малюнком або букви, скорочений запис.
Мета учителів школи ейдетики – викликати позитивні емоції до навчання, щоб максимальним був результат і мінімальним затрати.